Я Володимир Манжос, художник з України.
Там можна все типу бровіста. І він типу такий пише писаже, каже: "Да, блядь, только бровей нет, таких бровиста".
Моє мистецтво, воно занадто е, відірване від реальності. І я зрозумів, що в цьому і фішка, що реальність буває занадто жорстокою, занадто депресивною, що це має якийсь терапевтичний ефект не тільки для автора, а й для глядача. Бо війна там щодня в новинах скрізь. Від цих новин, ну, нема куди заховатись.
Ні, я не про того, я маю
Як буде, я не знаю. Я можу сказати, як, як би хотілося. Хотілося б, щоб е, ця серія робіт про, про важкі випробування е, України, українського народу, щоб серія про це, це була остання робота, а наступна вже була про, про перемогу, про, про мир.
Леточек красный разрешает, да, потому что она попробовала, такая, у меня есть она в основном А я тоже говорю: Ярославка, как можно рубашку держать? Три минуты или десять? Он так мимо просто. Вчера.